Федір Іванович – один з мешканців Великого Бичкова, котрий особисто зіштовхнувся з проблемою неякісної води.
То буде і здоров'я. А так воно від.
Через майже столітню роботу лісохімкомбінату ґрунтові води сильно забруднилися. Спочатку воду очищав та подавав централізовано той же комбінат. Та вже понад 10 років підприємство не працює.
Ну, завод перестав працювати, зараз дуже велика проблема. Труби вже згнили, бо їм вже більше як 50 років, а може і 70. А зараз треба то все переробляти. Труби гнилі, воду качають по часах, і то вода не відповідає такій якості, як колись була.
Поки що населення отримує воду лише 4 години на добу. Щоб якось вирішити цю проблему, селищна громада спробувала залучити грантові кошти. Так, у 2008 році Великий Бичків відібрали для реалізації програми «Питна вода». Відповідно до неї у селищі мали звести дві водонапірні вежі. Вартість робіт більше 2 мільйонів гривень. Однак із держбюджету виділили лише частину коштів, інших нема і по сьогодні.
Лише втілилася в грошах, ну, десь половина проекту. Ну, на теперішній час проект поновлено, потрібно знову бюджетні гроші, тому що таких грошей селищний бюджет не може собі зробити цю роботу, ну, як і районний.
Щоб не залежати від державного фінансування, селищна влада подала документи на новий, вже закордонний грант. Угорські науковці провели дослідження зараженої території і запропонували новаторський підхід. За європейські кошти вже невдовзі зведуть спеціальний комплекс, котрий очищатиме і ґрунтові води, і сам ґрунт.
В рамках реалізації цього проекту на території колишнього лісохімкомбінату будуть побудовані очисні споруди сучасного такого європейського типу, які будуть там специфічним методом всасувати забруднену воду, проводити її очищення і знову запускати її в ґрунти. А також очищення ґрунту буде проводитися також біохімічним методом.
Отримання грантових коштів для вирішення проблем громади – звична річ для Великого Бичкова. Саме за допомогою грантів громада отримала новий спортивний комплекс. Наразі за європейські кошти в селищі будується дитячий садок. У селищі навіть створили громадську організацію, котра займається залученням інвестицій.
У нас виникла ідея знайти кошти для того, щоб тут збудувати садочок. У цьому мікрорайоні була будівля, яка була колишнім початковою школою. І ми шукали кошти для того, щоб її реконструювати. Наша організація написала проєкт «Діти – наше майбутнє». І цей проєкт отримав позитивну оцінку, і ми виграли кошти.
Лише за 5 років селище залучило близько 5 мільйонів грантових коштів. Таким чином, селище знаходить альтернативні шляхи вирішення нагальних проблем громади.